Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привів він її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас, хлопець, її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях. Та й питається. Кизонько моя мила, кизонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Тільки біла через місточок та вхопила кленовий листочок, біла через гребельку та вхопила водиці От дід розсердився на сина, що він погано ходоби доглядає та й прогнав його. На другий день посилає другого сина меншого, пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Дідусю, я не пила, я не їла. Тільки біла через місточок, то вхопила кленовий листочок. Біла через грибельку то Дохопила водиці, крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід і того я прогнав. На третій день посилаю вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба. Чи ти пила, чи ти їла? Ні, ні, я не пила, я й не їла. Тільки біла через місточок, хопила клиновий листочок. Біла через гребельку там хопила в диті, крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам кузу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні-ні ні, -ні, -ні дідусю, я не пила й не їла. Біла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через грибельку та хопила водиці карапельку. Тільки пила, тільки. Її. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж і став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує. Хтось є в хатці. Сайчик і питається. А хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже. Я коза береза, за три коплена, півбока лоплена, тупу, тупу ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвост. Смарки. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде від міч, та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як, як же мені медмедику -мед не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить. О, О, от я його й вижену. Побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза, дерезо, півбока за на копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, Тут тобі смерть. Ведмідь і злякався. Ні, ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком і плаче. Коли йде вовк, та й питається. А, а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Та як же мені, вовчику, братику, не, не, не плакати, коли в моїй хаті звір? Ну, ну, я його вижну. Та де тобі його вигнати, тут і ведмідь гнав, та не вигнав, ну, отже, вижену. Побіг вов до хатки та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці, а коза з печі? Я коза дереза, півбока луплида, за три копику. По ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком з ниту, то тобі смерть вовк і злякався. Ні -ні, і зайчику побігать, мене не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Та як же мені, лисичку, сестричку, не плакати, коли в моїй хатці стражний звір сидить, От я його вижену. Та де тобі, лисичко, його вигнати тут і ведмінь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти? Отже, вижену. Побігла лисичка до хати та хто хто? Зайчиковій хатці. А коза з печі. Я коза, не реза, за три копи куле на на луна топоту ногами Сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замиту Тут тобі смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, зайчику побігайчику, боюсь, не вижену. От пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак, не борак, та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його й вижену. Тут ти відміти нам не вигнав, і вовк нам не винав і лисиця та не вигнала, а то ти От вижену От поліз рак у хатку та й питається. А хто? Хто в зайчиковій хаті? А... Коза з печі. І коза дереза пікало плена за три копику. То ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. А ракуси лізе та лізе, виліз на піч та. А я рак, не борек, як у щепну... Знак. Та як у щипнику за коза як замекає та з печі та з хати Побігла тільки й видно. От зайчик радий прийшов у хатку, та так уже рак дякує та й став жити в своїй хаці.